Вітаю вас, шановні телеглядачі, на каналі ВІНТЕРА. Сьогодні поговоримо про вибачення в українській мові. Іноді так складно зробити просту, здавалося б, річ – попросити пробачення в друга або близької людини. Взаємини між людьми, навіть найближчими, не завжди залишаються безхмарними. Трапляються й непорозуміння, й дрібні образи, розбіжності, які, накопичуючись, можуть призвести до серйозних тріщин. Найкращий спосіб повернути ваші приятельські стосунки – це попросити вибачення. Як правильно? Я вибачаюсь чи вибачте? Цим ми поцікавились у вінничан.
Залежно від контексту.
Вибачаюсь — это возвратный глагол.
Думаю, я вибачаюсь.
Вибачте.
Я не зрозумів.
Вибачте.
Вибачте.
Я вибачаюсь.
Вибачте.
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 Замість «вибачте» нерідко вживають розмовне «вибачаюсь», «пробачаюсь». Запам'ятайте, так казати не можна, бо частка «ся» означає себе. Отже, виходить, що людина вибачає саму себе, тим часом як вважає, що завинила перед кимось. Потрібно уникати форми «вибачте мене», яка є калькою з російської «извините меня». Формул перепрошування в нашій мові є багато. Можна сказати «вибачте мені», «пробачте мені», «простіть мені», «даруйте мені», «прошу вибачення», «прошу пробачення», «мені шкода», «я перепрошую». До речі, останній зворот поширився під впливом польської мови. Але яку б етикетну формулу ви не обрали, головне, щоб слова вибачення були вимовлені з усією щирістю і любов'ю до свого ближнього.
І ще, уникайте форми «треба вибачитись». Кажіть «треба попросити вибачення» або «треба перепросити». Отже, є велика різниця між тим, як ми говоримо і як потрібно говорити справжньою українською мовою. А зараз до вашої уваги неповторні українські слова, які замінять надокучливий суржик у щоденному спілкуванні. Зашарітися. Що означає це дивовижне українське слово? Розібратись у цьому нам допоможуть маленькі експерти.
Галасувати, щось таке.
Це як застіснятися.
Означає почервоніти. Засоромитися. Почервоніти або бути в якійсь незручній ситуації. Засоромитися.
Компетентність маленьких експертів не викликає жодних сумнівів, але звернімося до словників та творчої спадщини наших класиків. Зашарітися. Так кажуть про обличчя, щоки. Розчервонітися, почервоніти, зарум'янитися, порум'яніти, порожевіти, зажеврітися. Наприклад, Енея очі запалали, уста од гніву задрижали, весь зашарівсь, мов жар в печі. Іван Котляревський. Софія чогось іще більше оживилась. Її очі сіяли, обличчя злегка зашарілось, рухи стали жвавіші. Леся Українка. Здивуйте рідних своєю грамотною й багатою мовою. Творімо українську мову разом. Наступної зустрічі на вас чекатимуть нові мовні смаколики.